Я пізнаю світ, тиждень 3, урок 22, сторінка 12. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Завдання друге. Розглянь зображення, познач предмети, що належать до речових історичних джерел. Якщо ви уважно читали інформацію, то історичне джерело це будь-який носій інформації про життя людства в минулому. Предмет, документ. І зображення. А от речові історичні джерела це знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя, прикраси давніх людей. Тому серед цих малюнків ви повинні були розфарбувати перший малюнок, тому що це знаряддя праці, другий тому, що це посуд. Три, четвертий тому що це зброя. І ось цей п'ятий, тому що. Це ось а, м, залишки житла людей. Чому ми не ресургували ось ці два зображення? Тому що це не речові історичні джерела, це письма, письмові джерела, які залишилися ось нам від наших пращурів. Далі, будь ласка. Завдання четверте. Допиши пропущені слова: сторони світу. Це чотири основні географічні напрямки. Північ, південь, захід, схід. Напишіть назви сторін світу на карті. Угорі завжди північ. Внизу південь, ліворуч або зліва захід, праворуч схід. Переходимо до вивчення теми уроку. Тема уроку 22-го історичні джерела. Поговоримо сьогодні про саме історію як науку. Прошу переглянути трейлер до уроку і з'ясувати основні задачі. Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запас! на лічба для мозку, все ж краса. Я класний, це урок прекрасний, Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання до уроків. Що таке стародавня історія? Чому професія археологів захоплива й корисна? Які історичні джерела виокремлюють науковці? На що схожі малюнки в печері Куєва Делас Манос? Чому географічну карту? Вважають цінним джерелом знань про будь-яку місцевість. Що таке форма фізичного тіла? І так, на ці запитання ми дамо відповідь впродовж сьогоднішніх трьох уроків я пізнаю світ. Отже, почнемо працювати. Завдання четверте. Упізнайте історичні джерела і обведіть саме речові. На першому малюнку. Історичне джерело це рубило, воно належить до речових, це знаряддя праці. На другому малюнку молоток, це історичне джерело, знаряддя праці. На третьому малюнку історичне джерело, але те, що говорять зображальне малюнки. На четвертому малюнку ми бачимо наскельне зображальне джерело. Пригадаємо, Історичне джерело це будь-який носій інформації про життя людства в минулому предмет, документ, зображення. До речових історичних джерел належать знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя прикраси давніх людей. Як ви вважаєте, чи належить на скельний малюнок? Вечери, ласко, до речових історичних джерел. Ні, тому що це зображальний, зображальний, зображальне джерело. А до речових відносяться у нас знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг і зброя, а також прикраси давніх людей. Попрацюємо із тлумачним словничком завдання п'яте. Сьогодні в тлумачному словничку у нас поняття стародавня історія. Стародавня історія це період історії, що розповідає про життя давніх людей. Стародавня історія період історії, що розповідає про життя давніх людей. Саме давніх, які жили багато років тому назад на нашій планеті Земля. Навчимося читати слова ведмежатка, мовпинятка стародавня історія захоплива речових свідчення. Стародавня історія захоплива речових свідчення. І дуже швидко: Стародавня історія захоплива речових свідчення. Слова ведмежатка у повільному темпі знаряддя виокремлюють словесні зображальні. Знаряддя Виокремлюють словесні зображальні. І дуже швидко знаряддя виокремлюють словесні зображальні. Прочитаємо текст пошепки разом із диктором. І так, завдання шосте. Професія археологів захоплива й корисна, вони вивчають минуле людство, звертаючись до речових історичних джерел. На пошуки таких джерел витрачають багато часу і зусиль. Археологи, немов чаклуни, знаходять у землі та на її поверхні свідчення. Про життя людей у минулому. Найбільше джерел, які розповідають про стародавню історію саме речових, знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя давніх людей. Серед історичних джерел науковці виокремлюють також словесні. Які передають інформацію словами усно чи письмово та зображальні малюнки, орнаменти тощо. І так ми з вами прочитали текст про професію археологів, чому вона така захоплива і корисна. Їх порівнюють навіть з чаклунами, тому що вони знаходять у землі. Саме речові джерела, які говорять про життя людей в минулому. Що найбільше вони знаходять? Ну, це, звичайно, знаряддя праці, посуд, одяг, інколи і прикраси, і навіть зброю давніх людей. А також вони знаходять малюнки, різні орнаменти і книжки це все історичні джерела. Які поділяють на три групи. І так науковці виокремлюють речові словесні та зображальні історичні джерела. Прочитаємо ще раз завдання восьме. Науковці виокремлюють речові словесні та зображальні історичні джерела. До яких історичних джерел належать наскельні малюнки? Печери Ласко. Це зображальні історичні джерела. Прошу переглянути вас відео і подумати, завдяки чому була створена ця дивовижна картина. В одній із печер Аргентини була знайдена ось така. Картина. Вона не лежить чи знаходиться під захистом ЮНЕСКО, організації, що піклується про пам'ятки старовини. Ну а ми повертаємося до теми нашого уроку. Завдання дев'яте. З'єднай поняття з відповідним малюнком. словесні джерела, зображальні джерела і речові джерела. І так, речові джерела, пригадуємо, це знаряддя праці, предмети побуту, посуд. Що ми зможемо з'єднати? Так, речові джерела це посуд. Зображальні джерела це наскельні малюнки. А словесні джерела це звичайно книги. Вони можуть бути як усні словесні, так і письмові. Далі потренуємося з вами швидко рахувати історичні джерела. Але спочатку пригадаємо назву чисел четвертого десятка. Повторюємо тридцять один, тридцять два. Тридцять три, тридцять чотири. п'ять. Тридця шість. Тридця сім. Тридцять вісім. Тридцять. Сорок. Це в нас були числа четвертого десятка. Потренуємося разом із бубу Швидко лічити історичні джерела. Увага на екран. Перше. Відкісної річби. 35. Відповідь сорок історичних джерел. Другий приклад. Нейробіка для майбутніх історик. Записали результат. Перевіряємо: 40 історичних джерел, третій вираз. Нейробіка для майбутніх істориків від бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Результат 39 речових джерел. І останній. Нейробіка для майбутніх істориків від бубу. Чемпіонат зі швидкісної річби. Відповідь 38 історичних джерел. І так... У вас квадратику мають бути 40, 40, 39 і 38. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про історичні джерела. Вони поділяють на три групи: речові, словесні та зображальні.